У нас немає такого, да, 5 побачень, ми там ні з ким не спимо. Дуже важливо розуміти, навіть якщо і на першому побаченні трапився секс, хоча я відверто скажу, як експерт проти цього, тому що важливо розуміти намір, з яким ви будуєте спілкування. Якщо намір все ж таки не просто зустрічатися, а щоб це перейшло у відносини, де люди можуть нести відповідальність, і партнер зацікавлений, то потрібно, щоб він все ж таки пізнав більше граней. Тому що так, да, окей, клас, гормональний спалах, хочеться відразу, да, а потім, ну, вже все, велика ємкість отримана. Це як відразу поїсти дуже багато устриць. Да, і потім ти, навіть якщо тобі через 2 дні запропонують одну дуже дорогу, ти на неї будеш дивитися, як на той...
Бо в тебе тільки 3 дня отруєння.
Да.
<laughs> Бо більше дюжини не можна.
<laughs> Дивитися на ту дорогущу устрицю, як на фіндеклер за 230 гривень, і думати, що та ні, спасибо, <laughs> спасибо, да, я не хочу.